В Україні всі, що
В Ужгороді вже більше 2 років працює центр допомоги переселенцям. Нещодавно тут облаштували спортивний зал, в якому переміщені особи мають змогу займатися спортом та проходити реабілітацію.
Кожен день займаємось. Ну, вон штангу таскаємо, на біговій дорожці ходимо. І тепер підтягуватись будемо.
Тут і спортзал зробили, і все є просто. І дають продукти, та й город красивий.
Дуже добре в нас, гарні люди, гарні волонтери, які нами займаються. Велике дякую їм за це, те, що створюють нам такі умови для проживання, що ми, як кажуть, <laughs> ні в чому не нуждаємось. То, що багато нам і гуманітарки привозять, багато чого і роблять для нас, для того, щоб нам було комфортно жити тут.
Напередодні Нового року простір Міжнародної організації з міграції надав обладнання та інвентар для 15 колективних центрів Закарпаття, створивши простори для дозвілля та спорту. Цей осередок – один із них.
Зараз у нас проживає коло 90 людей, серед них 19 діточок. Ми намагаємося надавати всебічну допомогу, не тільки проживання, але і намагаємося залучити людей до інтеграції у Закарпаття, у наше суспільство. За допомогою ми робимо це міжнародних донорів в більшості. Да? Зараз ми дуже раді, що у нас такий відкрився спортивний зал. У нас дуже багато жінок поважного віку, які чи мають якісь захворювання, чи перенесли серйозні захворювання і мають проблеми з опорно-руховим апаратом. Тому зараз вони мають змогу тут трошки і реабілітуватися, і поправити своє здоров'я.
В цьому колективному центрі ми надавали допомогу різнобічну. Крім цього проекту, крім цього спортивної кімнати, ми також надавали тут допомогу по сплаті комунальних послуг, також надавали допомогу тут по там, холодильники, плити, все необхідне, найнеобхідніше, що було потрібне.
Простори Міжнародної організації з міграції для навчання та розвитку переселенців у колективних центрах Ужгорода та області фінансує Євросоюз і, зокрема, уряд Норвегії.